Зруйновані житлові будинки та школа. Поранені троє місцевих жителів. Донецька область під вогнем армії Р Ф. Жителям звільненого селища Ярова на Донеччині не видали дрова на обігрів домівок за державною програмою. Російські військові обстріляли передмістя та декілька житлових районів Херсона. Авдіївка, Бахмут, села Соловйове, Карлівка, Петрівка та Костянтинівка цієї доби перебували під обстрілами армії Р Ф.
Зранку вже декілька обстрілів як центральної частини міста, так і старої частини міста. По лінії оборони навколо міста, ну також там майже всю ніч обстріли тривали. На ранок Красногоровка, Водяне, Первомайка, штурмові дії ворога, ну все безрезультатно, все хлопці відбили.
За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, внаслідок обстрілів російських окупантів двоє людей травмовані у Бахмуті, ще одна у Костянтинівці.
На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій. Проводить обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії.
Російські окупанти поцілили по школі у Бахмуті. Загорілася спортивна зала. Рятувальники локалізували пожежу і призупинили свою роботу через черговий артобстріл. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас. З Херсонщини армія Р Ф передислоковується на Луганщину. Щодня намагаються наступати на Білогорівку. Бійці Збройних сил України відбивають атаки, розповідає Сергій Гайдай.
Ворог кинув туди величезні сили для того, щоб все ж таки захопити Білогорівку. Вони її там розглядають як певний і плацдарм свій, і захистити так само себе від того, щоб потім той самий Лисичанськ не був в такому напівоточенні.
До звільненого Невського повертаються люди. Там частково збереглася інфраструктура. Пошкоджено п'ятдесят відсотків будинків.
Там порядка ста п'ятдесяти жителів зараз залишається. Там туди навіть місцевий фермер повернувся, щоб доглядати за своїм господарством. Там є голова сільський, який зорганізував людей, там проходить роздачу гуманітарних наборів, невеличкі ремонти навіть роблять.
Ці дрова житель Ярової Михайло закупив для тещі на зиму. Витратили тринадцять тисяч гривень. Грошей вистачило на п'ять складометрів. вісімдесятисемирічна пані Клавдія живе в побитому обстрілу будинку. Світла та опалення немає. Гріється грубкою.
Погоріло все у дворі, і вікна погоріли з тої сторони.
І тут побито все. Ой, хоч би пленки дали, а що ж пленка? Пленка, протопиш трошки, вроді душок пішов, а до утра вже холодно, замерзаєш, лежиш. Оце щось получили пенсію, а ну-ка тринадцять тисяч, а стільки ж там тих дров, грам одна. Ой, а здоров'я немає, задишка, ой, ночами не спиш, лікарства немає.
На подвір'ї у жінки літня кухня і грубка розбиті, посічений паркан, вибиті вікна, пошкоджено дах і двері, згорілі прибудови. Воду набирають з колодязя у дворі, він теж посічений уламками.
Вот осколок, вот, вот колодязь. Вот така у нас это приспособление.
А такі уламки в себе на подвір'ї назбирав Михайло. Дах був пошкоджений, відремонтував власноруч. А ці уламки зберігає окремо. Вони падали за кілька міліметрів від нього.
Я їх називаю от это осколки мої щастя. Я не пам'ятаю, оці ударяли мене. Оце три, оці маленькі. Ну, воно не больно. А це рядом оце все було.
Незважаючи на вирви від касетних снарядів в городі, чоловік врожай вже зібрав.
Картопля є, морква є, капуста. Ну і так, закривачку трошки закривав. Єсть, прозимую.
Разом з чоловіком живе кіт Кузя, носить синьо-жовтий нашийник. Під час окупації росіянами нашийник знімали, каже Михайло.
Сказав: "Кузя, ти хочеш жити? Так що поки побудь". Ушли, я э, этот, одів опять.
Чи забезпечать людей дровами від держави цієї зими, в міській раді не повідомляють.
Як сказала міська рада, ми закупляємо. Закупляємо. У нас бригади є, вони весь час просяться піти в ліс робити. Ну, треба ж, щоб було розмінування, щоб було розмінування. А так, сказали, що ми закупляємо, а коли воно буде?
Коли тут відновлять електропостачання, теж невідомо. В Ярову після звільнення від окупантів вже повернулися сімдесят п'ять людей. Наразі тут живе сімсот людей. До війни жили більше двох тисяч місцевих та дві з половиною тисячі переселенців. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Донбас.
Луганчанин Костянтин Рєуцький був учасником Євромайдану в Луганську та Києві з першого по останній день. Пригадує, в його рідному Луганську Євромайдан почався двадцять четвертого листопада дві тисячі тринадцятого року.
Ми хотіли побудувати в нашій країні е, відкрите демократичне суспільство. І це повністю збігалося з е, вимогами Євромайдану. Е, мене, як і багатьох, спочатку обурив е, Обурились заяви про геополітичний розворот, який хотіла вчинити команда Януковича.
Майдан у Луганську не був масовим, збиралося близько сотні людей на площі біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Частина активістів, серед яких був і Костянтин, їздили на Майдан до Києва. Чоловік був у столиці під час побиття беркутівцями протестувальників, бачив і розстріл майданівців на Інститутській.
Якщо б ви запитали мене, чи пропонував би я зробити щось інакше, якщо б знав, що після Євромайдану розпочнеться ця війна, то я беззаперечно скажу, що так. Е, так, в якому <laughs> сенсі так. Е, е, я і я думаю, що більшість е, моїх однодумців, е, не вагаючись, повторили би те, що вони робили в чотирнадцятому році.
З перших днів повномасштабного російського вторгнення Костянтин боронить Україну в лавах тероборони.
Якоюсь особливою доблістю російська армія не, не відрізняється. Це звичайні люди, які, напевно, не сильно то й хочуть воювати, але чомусь не можуть сказати ні своїм правителям.
Костянтин каже, що для нього цьогорічний День гідності та свободи – це насамперед вшанування тих, хто віддав своє життя за українську державність, а ще символ боротьби і незламності. Юлія Слабінська, Вікторія Алексєєва. Новини на Суспільному. Донбас.
Російські військові обстрілюють житлові квартали і цивільну інфраструктуру Херсона. Ствольною артилерією обстрілюють Херсон і його передмістя.
Сьогодні Комаров на Степанівку чотири прильоти було артилерії у радіусі двохсот метрів. Постраждалих немає. Біля села Молодіж, селища нашого Молодіжного, це Старостинський округ, який входить в нашу Херсонську територіальну громаду, десять прильотів ствольної артилерії у радіусі ста метрів. Теж постраждавших немає. Обстрілювалася зрання Антонівка. Нічого, наразі інформації про поранених немає.
Вранці у мікрорайоні Острів снаряд влучив у станцію технічного обслуговування. Від прильотів пошкоджено дорогу та тролейбусні лінії. Ввечері у цьому ж мікрорайоні було влучання в продуктовий магазин, розказує продавчиня Анастасія. Є руйнування у будівлі магазину та сусідніх багатоквартирних будинках. Від уламків повибивало скло у вікнах. Влучання було і в центрі міста. Снаряд потрапив у приватний гараж, розташований між двома житловими будинками. За словами першого заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, ситуація в місті залишається складною.
Ворог продовжує обстрілювати деокуповані території Херсонщини, в тому числі місто Херсон. На жаль, в самому Херсоні наші люди чують вибухи дуже часто. На жаль, в нас є і поранені, є і загиблі. Медична допомога надається моментально, фактично, тобто поновлена медична інфраструктура, ці люди зразу отримують швидку допомогу.
дев'ятнадцятого листопада близько одинадцятої прилетіло на набережну поблизу обласної бібліотеки імені Олеся Гончара. Вибуховою хвилею повибивало вікна, розказує заступниця директорки з бібліотечної роботи Галина Шендерук.
Перші вікна у нас полетіли, коли підірвали телевежу, тоді вилетіли чотири вікна.
Угу.
А інше, це все в суботу, це сталося. Попало тут біля флагштоку, вирва така невеличка. І оце всі вікна полетіли, і я не знаю, як далі, бо вони ще сипляться.
вісімнадцятого листопада військові Р Ф також обстріляли один із житлових кварталів на Східному. Юлія Проценко, коли пролунав перший вибух, була в квартирі на дев'ятому поверсі. Розказує, швидко почала спускатися до підвалу і одночасно стукати у двері квартир, де живуть люди. У квартирі жінки вибито скло у одному вікні. Після цього жінка дві ночі провела у підвалі.
Також вийшли люди після цих вибухів. Ми сказали, і всі почали спускатися з усіх під'їздів в бомбосховище, ну, в підвали. Потім був другий вибух і третій, близько біля будинку, ми не знаємо, де, бо було вже темно. І десь, точно вам не скажу, ми вже були в підвалі, і був вибух по будинку, ми це почули, тому що в нас в підвалі здригнувся, здригнули стіни трохи, ми це зрозуміли.
Віра Подоляка з шостого поверху розказує, вигоріло п'ять квартир, на дев'ятому поверсі нікого не було, а на шостому під час пожежі була людина.
Постраждалых у нас не было. Нет, скорая приезжала у нас? Была, была, была скорая, они поездили, ребята были, посмотрели. Но у них кто там не захотели ехать. Короче, надышались дым, дымом.
Людям, квартири яких пошкоджені, говорить начальниця міської військової адміністрації Галина Лугова, надається допомога з будівельними матеріалами. Адміністрація міста просить людей не поспішати повертатися додому. Для тих, хто захоче виїхати, організована добровільна евакуація, сказав Юрій Соболевський. Ольга Ляшенко, Наталія Верлата, Владислав Купрієв, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Переживши вісім з половиною місяців окупації, на площу Свободи він, як і більшість херсонців, тепер приходить мало не щодня. У День Гідності та Свободи тут від ранку. Дементій Білий, голова обласної організації Комітету виборців України та учасник Революції Гідності. Пригадує, його особиста боротьба за незалежність країни розпочалась у нульових роках. Разом з колегами тоді на президентських виборах дві тисячі четвертого фіксували порушення та намагались відстояти вибір українців.
Це не завжди вдавалося, і потім ми вийшли на, на Майдан, тоді в перший раз. Потім було багато, багато важких, складних років становлення нашої української державності. Це було дуже досить складний шлях, і він привів в тринадцятому році до нової, до нової революції.
Рік початку Революції Гідності, пригадує Дементій, по суті став початком збройної агресії Росії проти України. Тому тоді він з однодумцями не лише був на Майдані у Херсоні та Києві, вони намагались захищати рідне місто від загрози збройного нападу. У березні та квітні ця площа знов ожила, каже Дементій. Він разом з тисячами херсонців почав виходити на мітинги проти російської окупації.
Це було таке явище, коли всі херсонці виходили. Останнього разу я був у, десь наприкінці квітня, коли нас окупанти, орки розігнали цим слізогінним газом. Я це пам'ятаю, як це, це було, коли ти, ти дихаєш цим газом, дихаєш і, і не можеш дихати, і таке відчуття, що зупиняється серце.
Далі розпочались нестерпні місяці окупації, переховування, конспірація і непереборна віра в Збройні сили України. Звістку про звільнення Дементій Білий, як і решта херсонців, зустрів сльозами радості. Битву за Херсон, каже чоловік, росіяни програли по всіх фронтах.
Вони програли Херсон не тільки в бойовому, в битві програли Херсон, вони програли битву за, за свідомість херсонців. У них, до них ніхто не пішов фактично. Вони примусом та підкупом намагалися знайти свою підтримку.
Сьогодні херсонці, які відстояли свій український Херсон, теж на площі Свободи. Люди прийшли віддати шану загиблим героям та вкотре подякувати визволителям.
Віддати шану загиблим українцям в українсько-російській війні.
Ми щасливі, бо ми вільні. Ми можемо вільно дихати, вільно ходити, вільно спілкуватися, вільно їздити. Це для нас саме головне.
Також зранку на площі Свободи до монументу Героям Небесної Сотні поклали квіти. Катерина Гончаренко, Аліна Мокляк. Новини на Суспільному. Херсон.